Вітаю, друзі! В цьому році виповнюється сто сорок років від дня народження відомої української художниці Тетяни Якимівни Пати в дівоцтві Мартиненко. Отже, поговоримо про людину, яка є одним із важливих рушіїв українського народного декоративно-прикладного мистецтва. Та про те саме мистецтво. Визнана ще за життя мисткиня, популяризатор та творець, яка не тільки залишила свій слід в історії, але й допомогла зберегти традиції народного розпису і була заслуженою майстриною народної творчості. Займалась Тетяна Якимівна петриківським розписом. Це декоративно-прикладне візерункове народне малярство України, яке зародилось в селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. Його характерними рисами є унікальна техніка та прийоми виконання, гармонійне поєднання кольорів, стилізоване зображення української флори та фауни крізь призму творчої уяви. Художню основу петриківського малярства склали традиції розпису внутрішніх приміщень селянських хат, печей, а потім і вікон і одвірків. В петриківському малярстві переважають рослинні мотиви. В орнаменті зображають різноманітні квіти та плоди, які поєднують у фантазійній композиції вазонів і кущів. Іноді рослинні візерунки поєднують із зображенням людей, птахів та тварин. Малюнки на стінах не були довговічними, тому перед великими святами стіни оселі білили і заново наносили нові квіткові орнаменти. Цим займалися переважно жінки. В селі були відомі декілька художниць, які мали особливий хист до малювання, і сусіди часто запрошували їх розмальовувати свої оселі. Так, поступово виокремилися спеціалісти, для яких декоративний розпис перетворився на промисел. Почали розписувати скрині та предмети інтер'єру, з'явилося виготовлення декоративних композицій на папері, мальовок. Вони імітували настінний розпис і наклеювалися на стіни відповідно до правил оздоблення оселі. Тетяна Пата, в дівоцтві Мартиненко, народилася в небагатій селянській родині. Як і семеро її братів та сестер, працювала змалку і з чотирнадцяти років заробляла на хліб тим, що ходила по хатах квітчати до свят або весіль комини печей. Розмальовуючи хати, селянський інвентар, вона досконало оволоділа мистецтвом розпису. Вражають тонкий художній смак і живописна майстерність Тетяни Якимівни, котра на око віртуозно творила свої райські кущі з простих польових і садових квітів, з кущів калини і полуниць, з любов'ю викоханих нею у власному садку. У дев'ятнадцять років вона одружується з теслею Леонтієм Патою.
І починає працювати з ним у творчому тандемі, розписуючи скрині, які майстрував чоловік. Своїми барвами вона додавала їм краси. Скоро слава першої малювальниці прокотилася всією округою. В цей час з'являється інтерес етнографів та мистецтвознавців до української автентичної культури. Дослідники відвідують різні куточки нашої країни, занотовуючи та перемальовуючи роботи українських майстрів прикладного мистецтва, митців. Копіюють також малюнки Тетяни Пати. Запрошують переїхати її до міста, проте мисткиня відмовляється залишити рідне село і продовжує плідно працювати. Вже в той час Пата шукала власний стиль, експериментувала з фарбами на зміну окремому мотиву, заповнювала квітами велику площу замість подрібненого рясного орнаменту. Створювала вінки, смуги, килими. Саме Тетяна Якимівна вводить такі принципово нові якості розпису, як асиметричність, дезорнаментальність мотиву. З ранніх робіт Тетяни Якимівни беруть початок такі провідні декоративні елементи і мотиви, як цибулинка, кучерявка, виноград, калина, птах на калині. Тетяна Пата також вміло застосувала тональну гаму кольорів. Її малюнок переважно тендітний та витончений. Вона обирає кольори, змішуючи фарби таким чином, щоб досягнути природньої яскравості тону. Проте, щоб ніякою мірою не сперечатися з реальним забарвленням квітів. Після смерті чоловіка у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в мистецтві вона знаходить розраду і заробіток, аби прогодувати чотирьох дітей. Подальшому успіху Тетяни Пати сприяла зустріч з істориком і етнографом Дмитром Яворницьким, що перший сприяв громадському визнанню її творів як справжніх цінностей народного мистецтва, і з художником та мистецтвознавцем Олександром Стативою. Вона ніколи не повторювала ні попередніх композиційних схем, ні орнаментальних мотивів, збагатила скарбницю українського народного мистецтва новим і неповторним. Її букети композиційно урівноважені завдяки ритмічному розташуванню основних плям і кольорового переклику. Сама Пата казала, що навіть при симетричній побудові композиції у неї квіти завжди виходили і всі однакові, і всі різні в той же час, що їй важко повторювати однакове, та й, власне кажучи, вона до цього не прагне, уникаючи чим зайвої сухості і одноманітності. Також в її орнаментальних композиціях з'являються зображення птахів, фантастичних і птахів реальних. Отже, У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у складі петриківської делегації, організованої Олександром Стативою, який також був уродженцем села Петриківка, Тетяна Пата приїздила до Києва на першу республіканську виставку українського народного мистецтва, яка згодом експонувалася й в інших великих містах. Тоді ж, у тридцять шостому році, Олександром Стативою в Петриківці було організовано спеціальну дворічну школу декоративного малювання. Він же і став першим директором. А головним педагогом була Тетяна Пата. Вона навчала петриківському розпису не одне покоління майстрів, які згодом сформували його як сучасне мистецтво. Роботи деяких її учнів зберігаються у різних музеях нашої країни та світу, в тому числі у нашому музеї. Наприклад, роботи Марфи Тимченко, Марії Пікуш, Василя Соколенка, Валентини Стативи. Тетяну Якимівну часто вважають засновницею школи петриківського розпису. Хоча вона сама у відповідь на таке зазначала, що продовжувала традиції, які перейшли до неї ще від бабусі. Тетяна Якимівна була членкиною Спілки художників України. Їй було присвоєне звання почесного майстра народного мистецтва. А в останні роки життя вона створила серію малюнків, що потім увійшли до альбому е, з одноіменною назвою «Тетяна Пата». Вона померла сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року і похована в рідній Петриківці. Тетяну Якимівну пам'ятають нащадки, присвячують їй статті, вірші, організовують вечори, діти й онуки діляться спогадами, згадують її як добру, веселу, життєрадісну жінку, яка ніколи не пасувала перед труднощами. В цій простій селянці на диво гармонійно поєдналися вікова жіноча мудрість, спокій, врівноважений характер з силою волі і внутрішньою мужністю, тонке відчуття прекрасного з щирим народним гумором. Їй були притаманні спостережливість та любов до рідної землі та природи, яку вона виражала у своїх малюнках.